Задача. Визначити роботу розтягування двох послідовно з'єднаних пружин жорсткостями 400-250 Н/м, якщо перша пружина при цьому розтягнулася на 2 см. Записуємо коротку умову задачі. К1 жорсткість першої пружинки дорівнює 400 Н/м, К2 жорсткість другої пружини дорівнює 250 Н/м. Перша пружинка розтягнулася на відстань 2 см, що дорівнює в системі 0,2 метра. Знайти роботу. Так, розв'язування. За визначенням сила пружності дорівнює F пружності дорівнює К дельта Х, де К коефіцієнт пружності, Х величина деформації. Так. Із другого закону Ньютона отримуємо, що на першу пружинку діє сила, яка дорівнює F пружності 1 дорівнює К1 дельта Х1. Так? З іншої сторони, на пружинку діє та ж сама сила. Тому сила пружності другої пружинки дорівнює F пружності 2, К2, дельта Х2. Звідки знайдемо, на яку відстань розтягнулася перша пружинка? Друга пружинка. Дельта Х2 дорівнює F поділити на К2, F пружності 2.
Або дорівнює, оскільки в нас сили пружності згідно третього закону Ньютона, сила пружності 1 і сила пружності 2 рівні між собою, і дорівнює це все в нас К1 поділити на К2 і помножити на відстань, на яку розтягнулася перша пружинка. Оскільки ця формула нам ще знадобиться, тому ми її позначимо через формулу 1. Згідно умови задачі, нам необхідно визначити роботу розтягування двох послідовно з'єднаних пружин. Відомо, що робота дорівнює <clears throat> К1 дельта Х1 дельта Х1 до квадрату поділити на 2 плюс робота пружності другої пружинки К2 F пружності 2. Єсть. Враховуючи формулу 1, матимемо. Тобто замість дельта х2 підставляємо значення формули 1. Матимемо перший доданок залишається без змін, а в другому доданку маємо К2 К1 до квадрату, так, і поділити на 2 К2 до квадрату. До квадрату. Спрощуємо отриманий нами вираз. Матимемо в дужках К1 плюс К1 до квадрату поділити на К2.
Так. Дельта х1 до квадрату. Все це помножити на дельта х1 до квадрату на 2. Або винесемо К1 за дужки і матимемо. Для того, щоб спростити собі роботу, виносимо К1 за дужки і матимемо такий вираз. Наступний вираз К1. Задача розв'язана, підставляємо числові значення. Отже, робота дорівнює одиничка плюс К1 у нас 400 ньютон на метр. На метр. Так. 400 ньютон ділити на метр. К2 у нас 250 ньютон на метр. Помножити на К1 400 ньютон на метр і помножити це все на 0,02 метра до квадрату. До квадрату. І зробивши розрахунки, все це буде дорівнювати 0,208 джоулів. Отже, задача розв'язана. Дякую за увагу.